Друзі, ви в перерві мали змогу послухати е, прекрасну пісню е, авторства, власне, Сергія Жадана. Називається вона «Діти», а виконує її академічний хор е, наш харківський прекрасний. І я впевнена, що ви е, знаєте, <laughs> чуєте, любите, бо і ми не вперше вже маємо змогу поспілкуватися. І сьогодні у нас теж буде така розмова з представниками академічного хору імені В'ячеслава Палкіна Харківської обласної філармонії. Тож окреслимо зараз тему, але перед цим я представлю своїх гостей. Їх у мене сьогодні багацько. В першу чергу це почнемо зліва направо. Та Андрій Сиротенко, художній керівник. Вітаю вас, Андрію.
Добрий день.
А, також це Марина Мілованова, вона адміністраторка. Привіт.
Привіт.
І Тетяна Герасимчук, головна хормейстерка академічного хору імені В'ячеслава Палкіна. Вітаю.
Привіт. Привіт.
Вітаю. Так, анонсів у нас насправді багато, і знаю вже, пташечка мені принесла, що цей, цей сезон ювілейний буде сорок п'ять років. Боже, Боже, як багато, та?
Угу.
<laughs> Чи, чи для хору це не багато?
Ну, доволі багато. Мені, мені, мені думається, для любої структури, такої, особливо широкого такого спектру, це досить така дата.
Доволі багато, мені здається. Це багато, ще й в, в, в буремні часи, ще й в країні, яка проходила так багато різних етапів і проходить нині.
Суттєва. Угу.
А, тож, давайте, мабуть, розпочнемо з того, що можна вже та, так проанонсувати обережно, входячи в цей прекрасний сезон. А, чим можете похизуватися, куди можете запросити?
Ну, дивіться, ми хотіли би трошки, щоб була така таємничість над цим сезоном.
Ага.
По декільком причинам. Перша причина – це такий піар-ход, а ось, а ось не, а ось не скажемо.
Угу.
Друга причина, бо є е, е, і не зовсім приємні обставини, які ну,
Кожен день щось нове.
мусять, щоб ми тримали трошки себе стриманіше в цьому сенсі. У нас є де, де, деякі виклики, які ми маємо пройти і подолати для того, щоб ну, успішно розпочати свій сезон. Ну, ми не хочемо на цьому робити акцент, ну, але ну, життя є життя, є, є і такий момент. І, по-третє, тому що сезон ще формується, деякі програми вже ми знаємо точно, що вони відбудуться в будь-яких обставинах, деякі програми ще ми не, ми в роботі, тому, тому трошки таємниці не пускаємо.
Добре. Пане Андрію, раз уже ви взялися відповідати, то я, мабуть, у вас у першого і запитаю. Ви хору сорок п'ять років, скільки з, з цього періоду ви у хорі і як вам відчувається взагалі <laughs> ця цифра і вашої присутності загалом?
Чесно кажучи, я не рахував, але, здається, десь, десь тридцять п'ять років з цим хором я вже пов'язаний.
Вау!
Ну, в різних іпостасях. Я починав як співак, ще будучи студентом, це десь у дев'яностий, дев'яностий рік, можливо, да, дев'яносто перший. Ось. І, ну, і до сьогодні я пов'язаний з цим колективом. Там був, був період, коли я не працював, це буквально там, здається, декілька років. А, а так, ну, ну тридцять років це, це, це точно.
Клас. І які основні, можливо, моменти там трансформаційні чи навпаки традиційні, які ви можете зауважити, які для вас є от визначенням того, що, чим є хор імені Палкіна В'ячеслава?
Ви знаєте, я думаю, що я би зазначив це стійкість в сьогоднішніх умовах. Коли починав хор, це, знаєте, ніхто не вірив, що це можливо. Це були нібито не, не, не такі важкі часи, але мені розказував засновник хору В'ячеслав Палкін, що коли він починав створювати цей хор, дуже багато песимізму було навколо цієї ідеї. Та ні, ну хто ж, люди не підуть, та, та, та ще без, безкоштовно, він десять років був аматорський, без, безоплатний. Але, але хор був створений і мав великий успіх у Харкові, і, як я вже сказав, десять років він проіснував як аматорський колектив. А через десять років вже отримав статус професійного і знову зіткнувся з, з проблемами. Це дев'яності роки, це відсутність фінансування, це, ну, пам'ятаємо, да, що тоді було багато теж викликів, і тим не менш хор вистояв і вийшов переможцем в цих, в цій боротьбі і, і набирав силу. І зараз у нас новий такий етап, нелегкий, ну не тільки у нас, у всієї країни.
Ну, так.
Ну, ми віримо в те, що в нас є цей дух боротьби, і ми, що ми зможемо подолати всі, всі виклики, які перед нами стоять.
Власне, так, коли ви сказали про стійкість, я подумала над тим, що хоч хору і сорок п'ять, але останні там три, три роки можна рахувати там за декілька, та, що <laughs> плюс ще там до сорока п'яти. І е, в зв'язку з цим і з Мариною цікаво, як з адміністраторкою поговорити, і з вами, пані Тетяно, ми говорили з вами неодноразово про те, як минали попередні сезони, про те, що це дійсно і відсутність, брак фінансування і неможливість виступати в спеціально облаштованих залах, для, та, але глядацька любов і така відданість та шанувальницька, вона дуже гріє і дуже тримає.
Угу. Так.
Все ж таки, як З яким настроєм та зараз заходити в сезон? Я розумію, що це, можливо, якийсь стриманий оптимізм, але <laughs> може щось інше.
Відчайдушний оптимізм.
Ну, ми вчора навіть, от буквально вчора ми напередодні зустрічі з вами говорили, якось так зайшла розмова про хор, і Андрій Іванович говорить, е, мабуть, того колективу, який був до війни, вже ніколи не збереться. Ну, от такого вже хору не буде. Я кажу, ну, сто відсотків, ми вже, ми вже інші. І навіть це не стосується зараз кількості, що там було тридцять вісім, зараз дванадцять-тринадцять. Це абсолютно не про це зараз мова. Тобто це дійсно якась така трансформація і психологічна, ментальна, я не знаю, тут багато таких складових. От, і те, що хор існує, це певною мірою якесь чудо. Тому що теж от переглядали нещодавно інтерв'ю, ну там диригент симфонічного оркестру, ну, тобто у нас є різні категорії, так як і в, в хорі, так і в оркестрах, тобто є національного, наприклад, значення, вони мають статус національного, наприклад, муніципальні хори, це які оплачує місто безпосередньо, і просто філармонійні колективи або просто аматорські, тобто різні такі фінансування є і гілки. І, наприклад, національні колективи, вони отримують, якщо стосовно фінансів, подвійну оплату, скажімо так. І от запитують у цього диригента, що ви отримуєте в два рази менше, ніж, наприклад, національні колективи. За рахунок чого тримається такий рівень? За рахунок чого взагалі ці люди приходять на роботу, отримуючи, умовно кажучи, не двадцять п'ять, там, а п'ять тисяч, так як наш колектив, наприклад, отримує. Він каже, чудо. Це просто чудо. Ні, ну це нічим пояснить от якимсь таким е, е, розумом, якимись такими логічного пояснення немає цьому.
Ну, логічного пояснення немає.
Я не знаю. От е, існуємо, тому що е, відчайдушність, якась стійкість, і ми, ми просто хочемо е, робити те, що нам подобається, і, і бути.
Мабуть, відчайдушність і стійкість і, і тебе, Марино, притягнула та, в цей, в цей колектив. І я розумію, що ну, ми з Мариною знайомі поза етерами, і Марина страшенно любить те, чим займається. І в цьому контексті я, ти займаєшся соцмережами, ти займаєшся реалізацією квитків, власне, комунікацією з, зі слухачами.
Так.
Я завжди кажу, що робота адміністратора, вона якось недооцінена ні, ні тою, ні іншою стороною. Ну, я не нарікаю на колектив, я просто сама була в цій, в цій ролі колись і досі згадую, що це була дуже непроста праця. А я розумію, що зараз це ікс два, а може ікс чотири та у зв'язку з війною. А, все ж таки основні якісь виклики, та, які ти можеш виділити, входячи в новий сезон, в ювілейний сезон, Розкажи про них, будь ласка.
Ну, зараз до хорів прикута велика увага, тому це відповід...
Так, дякуємо за це дуже красивим людям.
Ну, це супер, так.
Та?
Це дуже відповідально для мене заходити у новий сезон. І я би дуже хотіла, щоб наші харків'яни, вони цінували, перш за все, те, що ми маємо. Ми дивимось, як у когось, у когось може бути прекрасно, суперово, і ми дуже радіємо за колег, направду. Але ми би хотіли, щоб і до нас була прикута увага саме у харків'ян. Тому що мені би хотілося, знаєш, вийти на вулицю і запитати, чи знаєте ви, що у нас в Харкові є хор Палкіна? І от скільки б людей сказали, що вони знають про хор, направду. До нас приходять слухачі, ми це розуміємо. І хотілося б, звичайно, щоб їх було більше, щоб люди бачили, яка в нас красива музика є. І які прекрасні люди творять цю красиву музику.
Але це величезна робота, насправді. І зараз ми вже теж аналізуючи от ту хвилю, яка зараз піднялася хорова, це супер просто, ну, дуже-дуже-дуже-дуже це круто. І це величезна, справді, робота. Тому що зараз трошки, не трошки, а все одно трансформувалася теж саме підхід до того, як би широкій публіці сказати про себе, донести про себе, що ми тут є, ми почуйте нас і приходьте до нас.
А який, от, на вашу думку, все ж таки ключ до того, щоб оця популярність, вона якось зростала і ширилась? Це тільки переспіви Степана Гіги? Чи...
Ні, та ні, ну мені здається, взагалі не в цьому абсолютно секрет. Якщо коротко, ну я так скажу коротко, Андрій, мабуть, доповнить, мені здається, це команда. А далі вже там іде купа, купа, купа всього.
А я ще хочу додати, що і любов, першу, ну, в першу чергу це любов. Коли є взаємозв'язок, коли є настрій, коли є у колективі певний вайб, то, в принципі, все складається. Глядач, слухач це відчуває. От мені здається, що він відчуває, як ніхто, коли ми передаємо настрій світлинами, коли ми передаємо настрій промо-відео, коли ми щось доносимо у наших меседжах, мені здається, люди це відчувають. У нас, слава Богу, ще не було жодного концерту, там, де б ми не зібрали повну залу. Ну, нам є в тих умовах, так.
Ну, в тих умовах, яких ми можемо, наприклад, собі дозволити зараз.
Але, знаєш, я скажу тобі <laughs> по секрету, <laughs> що я думаю, коли от скінчиться війна, і ми будемо збиратися там вже в наших залах, як це буде потім. Ну, типу, я от наперед, я постійно про це думаю.
І ти думаєш про це з, з жахом чи <laughs> з радістю? Не зрозуміло.
А, з, з надією, з надією.
З надією. Угу.
З надією, ну, типу, як це буде у нових реаліях? Ну, як збирати глядачів, коли концерти будуть частіше? Ну,
Угу.
Мгм.
Мені про це дуже думається.
Ну, я хотів би додати, що оцей ажіотаж, який виник зараз в Україні навколо хору, завдяки діяльності наших прекрасних талановитих колег, це люди побачили тільки, знаєте, ну, не верхівку айсберга. Тому що у них колосальний репертуар, хоча вони існують в тому вигляді, який вони зараз є, зовсім недовго, але багато роботи було за цей період зроблено, і те, що вони побачили, те, що їх так здивувало, це, ну, трошки вони відійшли від свого амплуа, саме академізму, да, і запропонували ось таку програму, але все ж таки от в такому хоровому викладі це людей дуже зацікавило і повернуло обличчям до, до, до хора. Я думаю, що все рівно академічний хор в тому сенсі, який він, ну, задуман, і ту функцію, яку він, він має виконувати, все рівно це буде, ну, для елітарної публіки ця музика, яка створюється саме вже сторіччями, да, для, для хору, це все ж таки для елітарної публіки. Це не стадіонний формат. Але якщо потрібно, то хор може вийти з якоїсь зони свого комфорту і створити таку програму, яка може зібрати стадіони. Ось яскравий приклад ми маємо. Але це, я впевнений, що це не, не, не є їх, знаєте, основний їх такий русло їх, їх, їхнього буття творчого.
До речі, про елітарність я про це постійно думаю, особливо після повномасштабного вторгнення, коли поїхало дуже багато професіоналів, полишили місто, і а, на ці місця приходять доволі часто аматори, і, відповідно, і публіка частіше бачить якесь аматорське мистецтво. І ясно, що багато тем можуть спрощуватися або доноситися вже під іншим кутом, під яким, ну, мені дуже часто буває незрозуміло, чому це саме так робиться. А все ж таки та діяльність академічного хору, я розумію, що треба, щоб слухач чув. Для цього, можливо, інколи треба спрощуватися, а це дуже неприємно, і особливо для, для митця, для професіонала. Чи існує от у вас таке розмежів'я і взагалі такі думки, треба чи не треба?
Ну, я почну. Дивіться, цей момент спрощування, скажімо так, я зараз трошки історії музики. Було барочне мистецтво, да, епоха бароко, бароко, де була доволі складна музика, поліфонічна, там, фуги і так далі, і тому подібне. Що трошки не подобалось більшості людей. Люди трошки відсторонювались від цієї музики, і той же Бах знаменитий, який сьогодні, ну, дуже популярний в всьому світі, від нього люди від, відходили. І замість цієї складної музики прийшла більш проста музика, де є мелодія і супровід.
І вже змінились. Це було спрощення, але це привело до виникнення нової течії класичної музики, і на цьому тлі виник Моцарт, Гайдн і Бетховен. Тому, ви знаєте, це такий природній процес. Зараз, до речі, так само відбувається в мистецтві, в музиці спрощення, тобто, ну, виникла така течія, зараз дуже вона розповсюджена, як мінімалізм.
Угу.
Тобто, тобто це знов спрощення. Це якщо говорити в такому глобальному сенсі. Тому, знаєте, корона не впаде, якщо академічний хор трошки спроститься і прийде до людей, але для того, щоб повести їх потім по, по залах, де вони побачать Рембрандта, Мікеланджело і так далі.
Показати щось інше, так.
Це виглядає як заходь, заходь.
Так.
<laughs> Заходиш, а ми тебе.
Да, да, да.
А, до речі, пані Тетяно, дуже цікаво вас запитати про е, репертуар. Я розумію, що ви е, такий фльор загадковості залишаєте перед е, сезоном.
Угу. Угу.
А, але все ж цікаво, як у вас, як у головної хормейстерки, запитати, входячи в цей новий сезон і після того, яка була от та зміна оптики на, на хорове мистецтво в суспільстві, а ви якось змінюєте репертуар, замислюєтеся над чимось іншим?
Угу. Угу, угу. Е, так, е, стосовно, наприклад, планів, е, так, ми фльору трошки такого додали, але все-таки можу вам сказати з певністю, наприклад, вже якоюсь, в грудні ми плануємо проєкт, гарний проєкт. Е, можу сказати, що це не буде просто концерт, знову ж таки, хорової музики, такий собі в нашому традиційному розумінні е, тільки е, хоровий спів. Там буде ще додано е, сценічного такого дійства. От, не, не буду розкривати, але мені здається, що це буде красиво і цікаво нашому глядачу. Це, це те, що, наприклад, я готую конкретно яку програму я. Ми завжди ділимо програми. А, от, але, звісно, ми плануємо і такі класичні е, програми. Думаємо про Леонтовича, думаємо про його оригінальні твори. Ми вже виконували, от, наприклад, в червні Андрій Іванович готував на... Це було в рамках Харків Music Fest. Виконувалися оригінальні твори Леонтовича, була Ірина Цимбал приїжджала, це було що Бажан читав вірші, да, по-моєму, ой, Жадан читав Бажана, да, вірші.
Бажана. Угу.
Тобто була така теж у нас мистецька колаборація. І в, виходячи з цього, теж сиділи, обговорювали, що ми виконали, наприклад, у Леонтовича є тих оригінальних творів не один і не два, а що якби їх всі виконати, ці оригінальні твори, якби циклом, і щось от таке собі над цим зараз думаємо. Теж у нього є опера на Русальчин Великдень, вона не потребує, що нам, наприклад, дуже пасує великого складу. Це нам теж ми мусимо з цим, якби з, з такими своїми умовами е, підлаштовуватися певним чином, маючи тринадцять чоловік. От, тобто буде і класична така наша українська хорова музика. От, але будуть, я ж кажу, і сюрпризи. І ми хочемо з обережністю поки про це говорити, тому що, я ж кажу, дуже багато моментів, аспектів ще поки є якихось таких в планах і невирішених. Тому, так, <laughs> так.
Ну, добре, час все одно швидко промайне, бо він якось зараз так і минає, ти тільки встигаєш перегортати той календар. А, Марино, мені дуже цікаво, знову ж таки, та, якщо відштовхуватися від цієї нової хвилі, а про піар у тебе запитати і, власне, про те, як, наприклад, нести хор в TikTok чи в якісь соцмережі, чи є у тебе таке на меті?
Е, так, звісно, у мене є на меті створення тікток-сторінки, бо це зараз е, надпопулярно, і ми розуміємо, що це треба робити. Тобто щас, зараз у нас є сторінка на Фейсбуці, і вона, ну, користується попитом. Тобто ми бачимо, що люди дивляться, ми бачимо, коли в нас концерти, ми бачимо, що з нашої сторінки люди переходять за квитками, тобто нам навіть відписуються, там купили квиточок плюс один, і це неймовірно гріє душу, направду. А про піар можу сказати, що я дуже вдячна тим, хто нас підтримує, тому що коли ти бачиш свій бюджет в ноль гривень, і ти повинна зробити рекламу так, щоб квитки були викуплені, щоб був sold out, щоб прийшли люди, то я дуже вдячна за підтримку, і, зокрема, тобі дуже вдячна за підтримку, тому що це в цих умовах це надзвичайно важливо. Ми дуже вдячні блогерам, які відгукуються, які приходять, які беруть інтерв'ю, які знімають концерти, які кажуть про музику. Дуже вдячні всім журналістам, які до нас приходять і приходили, і сподіваюся, що будуть приходити. Бо коли ти розумієш, що ти не один, то можна вже і гори звернути, якщо чесно. Ну і, звичайно, дуже класно працювати, коли ти приходиш, а в них очі палають. Е, ну, це радісно просто, і тобі кайфово, і ти розумієш, що і люди від цього отримують теж задоволення.
У мене виникло таке глобальне запитання, і у нас всього п'ять хвилин залишається, але все ж таки вам його поставлю. Mm. Я помітила таку річ, що багатьох митців, які стали військовими, які от до мене, приміром, приходять на інтерв'ю, у них сталося глобальне переосмислення культури.
Угу.
Спочатку це було повне відкидання того, що нічого не важливо, окрім звуку гармат, умовно, а через якийсь час ти розумієш, що культура – це якраз те, що тебе тримає на твоїй землі, це те, що тебе наповнює, це те, за чим ти страшенно сумуєш, і те, чого ти неймовірно потребуєш. І оце велике-велике переосмислення. Зараз ми всередині його від, живемо. І чи відчуваєте ви його на собі, і чи відчуваєте ви це з, з точки зору глядачів, слухачів?
Ну, тільки сьогодні в мене була лекція на, на, на хорові теми, де ми зачепили цю тему. І знаєте, от у нас у хоровиків існує думка, що хорове мистецтво – це те є, є база для існування української ментальності як такової. Бо як країна, ну, незалежна і самостійна, ми існуємо не так давно. І, ну, а як етнос, як народ, то ну, у нас вже тисячолітня історія. І е, е, хор тут займає, ну, непересічне значення. Хоровий спів, спів як таковий, хоровий – це було, ну, просто повсякдення наших людей. І я думаю, що десь на генетичному рівні потреба в цьому є, є і сьогодні. Я розумію, що змінюється життя, стає більш урбаністичним, де, скажімо, екосистема, де може такий природній людський спів існувати, вона вже порушена. Але от якраз хорове мистецтво може бути тим оазисом, тим заповідником, де ця душевна екологія нашого народу може гарно існувати.
Класно, душевна екологія, це я запам'ятала.
Тільки що придумав.
Мені дуже сподобалася е, думка, якось вона мені так відгукнулася, ну це трошки, можливо, про е, культуру, про мистецтво е, за кордон, яке ми зараз, наприклад, вивозимо, скажімо так, коли їдуть на гастролі театри, коли їдуть на гастролі хори, оркестри, все таке інше. І от е, режисерка відома Тамара Трунова, от недавно, я ж нещодавно читала інтерв'ю, і вона сказала таку думку на мене дуже, е, дуже важливу, що ми мусимо розуміти, чи ми приїжджаємо за кордон просто поностальгувати з тими українцями, як хочеться додому, як, наприклад, там тут нам тяжко, і чи ми приїжджаємо з тою метою, щоб ці люди, українці, потім повернулися додому, бо там добре, бо там от все своє, і чого ми туди мусимо повернутися.
Мгм.
І мене це так якось, знаєте, зачепило. Думаєш, дійсно, ну та, робиш типу свою роботу, там хор співає, неважливо, що співає, чи... А це важливо, от дійсно, якийсь такий, дать таку прив'язку до, до, до національного, до, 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 до своєї землі, щоб дійсно люди захотіли потім повертатися і залишатися, ті, хто є в Україні, тому що думки теж, направду, у всіх зараз дуже різні. Що робить, як робить, як виживати в цих умовах, а особливо в мистецькому такому середовищі. Тому ну, це важливо. Ми, ми ці в, в велику функцію теж робимо для національного, національної такої свідомості. Тому
Безсумнівно, та мені здається, що все ж таки, як не крути, але саме о, оцей, оця духовність, вона і визначає твою, ну, самоідентифікацію, те, чим ти наповнений, тим ти і є, по суті. Тому, та, я з вами дуже погоджуюсь.
Марино, я не спиталася твоєї думки.
До нас приходять військові на концерти, вони залишають дуже теплі відгуки у соціальних мережах і до нас підходять. І для нас це надзвичайно важливо, бо ми бачимо їх очі. Бо ці очі, вони, ну, вони говорять більше, мабуть, за слова, що людям це важливо. Ну, дійсно, це важливо. І я колись мала можливість поспілкуватися, власне, з військовими, і вони кажуть, ну, в принципі, ми за це стоїмо, ми за це воюємо, і ви маєте співати, ви маєте говорити, тому що ми за вас там.
Я не приводила до вас на концерти військових, але я приводила свою подругу, і те, як вона потім сяяла і стрибала <laughs> після цього концерту, я, мабуть, не забуду ніколи. Тож, дійсно, такий певний цілющий ефект, він точно, точно є. Тож, друзі, дійсно, як правильно прозвучало сьогодні в нашій студії, що цінуйте своє, цінуйте тоді, коли воно є. І у нас є оця жахлива культура цінувати, коли щось зникає. А, та,
Або дивитися на інших. От знаєш, я бачу часто коментарі від харків'ян, що а коли до нас, а коли до нас? А мені хочеться сказати, Боже, у вас є, ну, типу, знаєш, не тільки до харків'ян, направду, а взагалі до міст, у яких є хори.
ну, у вас є оце, оце, оце.
Цінуйте своє, приходьте до своїх, пишайтеся своїм, і, ну, люди будуть окрилені і творити ще більше.
Кращого гасла і не вигадаєш, та, перед завершенням етеру. Дійсно, цінуйте своє, підписуйтеся на соцмережі, чекайте хор імені В'ячеслава Палкіна в Тіктоці. <laughs> І дійсно чекаємо з нетерпінням ювілейного нового сезону і всіх сюрпризів із цих пов'язаних. Я дуже дякую вам за вашу роботу і дуже дякую, що завітали до нас. Тож, друзі, почуємося з вами вже завтра у пообідній час, як завжди.
Спасибі.
А поки слухайте новини і класну музику на Радіо Накипіло. Всім па-па.